Балкон – це не склад для речей, а повноцінна частина вашого дому. І в цьому відео я покажу, як ми перетворили цю холодну і темну лоджію на затишну зону з атмосферою. Починаємо сьогодні ремонт лоджії. Починати будемо з того, що демонтувати повністю скління та зовнішнє огородження, робити нове скління під теплу зону. Наразі лоджія має тут трошки хворобу цієї стіни, тут є пліснява і на стелі. Таке трапляється, це дев'ятий поверх, скоріш за все, це промерзання та перезволоження приводить до такого ефекту. Все це будемо прибирати, це шпакльовка зверху, потім покривати антигрибковою спеціальною рідиною, а потім вже переходити до якихось робіт з цією стіною подальшому. Зовні металеві перила. Будемо все це прибирати, зробимо нові, нові перила, заш'ємо О С Б плитою, потім утеплимо і потім заш'ємо сайдингом. Тобто вийде в нас такий собі вентильований фасад. Продовжуємо ремонт лоджії по Калиновій. Повністю зняли цю частину передню перил, зробили нове огородження та кріплення під вікно. Також зробили основу підлоги та підвели її під двері балконного блоку, що в нас новенький, новенько встановлений, ламінований. Як і казав, робимо цю частину сендвічем О С Б п'ятнадцять міліметрів, потім екструдований пінополістирол, вивели П-образки, підготувалися до кріплення обрешітки під сайдинг. Зараз будемо кріпити. Обрешітку збираємо прямо всередині, в кімнаті. Набираємо відразу перші дві полоси сайдингу, бо не буде змоги до них дотягнутися. Ось так це виглядатиме. Тепер ці три полоски ще зараз донаберемо. І буде в нас ще тут п'ятдесят міліметрів екструдованого, тобто загально буде сто міліметрів утеплювача. Зробили тут тепле енергозберігаюче скління, Р Х О сімдесят рама. Двокамерний енергозберігаючий склопакет. Дивіться, який товстенький, товстелезний, я б навіть сказав. Є ідея зробити все в такому темно-шоколадному кольорі з бронзовими ручками, щоб не було нічого білого. Цю стіну будемо набирати вертикально, а ці дві стіни, одну під вікном і одну задню, горизонтально.
Утеплили цю зону під вікном. Завдання зробити тут дуже тепле приміщення з підігрівом підлоги, тому ще додатково поставили тут п'ятдесят міліметрів. Також в нас є під сайдингом з цього боку ще п'ятдесят міліметрів на О С Б плиті. І ще хотів показати один дуже важливий нюанс. В такому варіанті утеплення, коли потрібно саме теплу зону робити, обов'язково на вікні маємо відступити тут розширювач додати, зверху розширювач додати і з правої сторони вікна. Тобто повністю весь периметр огородити, щоб можна, щоб було місце для утеплення і потім облицювання, щоб не вилазити потім сюди на петлі. Тож процес триває, обов'язково покажу вам фінальний результат. Ну що ж, нарешті переходимо до огляду фінальної частини, тобто це внутрішнє облицювання та деталі інтер'єру. Що ж це таке в облицюванні, друзі, як ви думаєте? Знаю, що багато хто дивиться цей канал доволі давно, і давайте подумаємо, <laughs> що ж це таке. Стиків зовсім ніяких не видно. Можете в цьому переконатися, от знімаю дуже крупно і на різному наведенні камери. Стелю зробили тим самим матеріалом і перехід в підлогу. Як і планували, ці частини набрали ми в одному напрямку: стеля, ліва права стіна, підлога, а ці дві стіни, що задні в нас і передня, вони набрані горизонтально. Цікавий ефект, як на мене, вийшов. Майстер ще відразу запропонував зробити їх ще по діагоналі. Це буде, можливо, ще цікавіше. Це на майбутнє. А по матеріалу, друзі, так це просто П В Х-панелі. І ні, це не ламінат. На, на підлозі, звичайно, ламінат, а все інше зроблено саме П В Х-панелями. Дуже нам хотілося, щоб інтер'єр вийшов таким теплим, затишним, і завдяки цим лампочкам Едісона та тому, що у нас зовсім нема тут ніяких білих елементів, у нас, здається, це вийшло. Для цього ми зробили ламінацію на внутрішній частині цього вікна і на зовнішній частині цього балконного блоку. Ручки в нас також бронзові, ніякого білого, підвіконня таке під горіх, під колір ламінації. Ну і якщо відкрити вікно, то звичайно тут воно буде біле. І це, мабуть, навіть краще, тому що взагалі-то е, ламіновані конструкції набагато більше гріються, і для того, щоб їх нормально використовувати, потрібно їх ще більше армувати. Тут армування на вікні півтора міліметра, П-образка. А якщо б ламінація була двостороння або в масі, тобто ця рама була б коричневого кольору, потрібно було б вставляти ще армування квадратне і двохміліметрове. Ну, лоджія, звісно, сама себе не нагріє, тому зробили тут теплу підлогу інфрачервоного типу, керується вона ось таким пристроєм. Це дуже такий простенький нагрівач. Виставляється температура на ньому від нуля, <laughs> від нуля до тридцяти п'яти градусів. Це найкраще, тридцять п'ять градусів, більше точно не потрібно. І просто вмикається або вимикається. Тут є датчик, що вимірює температуру на цій підлозі, і коли вона прогрівається, то просто вимикається цей елемент реле управління. Я, мабуть, повністю не буду вам демонструвати її принцип дії, бо тут і так дуже тепло, незважаючи на те, що сьогодні вже кінець вересня, а температура майже тридцять градусів за бортом. Світильники в нас вмикаються завдяки ось такому двоклавішному вимикачу. Також є розетка і з функціонального ще є сушарка стельова. Такий балкон тепер місце для відпочинку, кави та спокою. Якщо ви теж мрієте про такий балкон з атмосферою, звертайтесь до нас в Балкон Сервіс. Всі контакти будуть в дописі під цим відео. Дякую, що дивились. Сподіваюсь, це відео буде вам у нагоді при ремонті вашого балкону або лоджії. Дякую Збройним силам України, що дають нам можливість працювати і робити наші домівки затишними. До зустрічі!